Шановна громадо, мене звуть Антон. Вітаю вас. Я є активістом Лондонського Євромайдану і звертаюсь до вас з проханням. Як ми всі знаємо, в ці важкі часи ніхто не може лишатися осторонь. Всі, ми вважаємо, мають якимсь чином допомогти нашій армії. Ми достеменно знаємо, що наші військові наразі потребують допомоги. Тому, будь ласка, не лишайтесь байдужими, приходьте до українського клубу. Нам потребується як і військова амуніція, так і продукти першої допомоги, так і самі базові речі, такі як зубна паста, щітки, мило, шкарпетки, чайники, мікрохвильовки, лаптопи старі. Що у вас є, що ви можете віддати на потреби української армії? Наразі ми співпрацюємо з декількома благодійними організаціями, такими як Армія СОС і Крила Фенікс. Вони дуже активно допомагають українській армії. Якщо вам потрібна більша інформація, будь ласка, звертайтеся до нас. У нас є всі списки речей, які потребує українська армія, і ми з радістю поділимося з вами всією необхідною інформацією. Ви можете знайти нас за адресою 154 Holland Park, поштовий індекс W11 4UH. Будь ласка, приходьте, поспілкуйтесь з нами, дізнайтесь більше, що нам потрібно, приносьте речі. Ви також можете знайти нас в інтернеті на сайті saveukraine.co.uk, у Facebook спільноті Лондон Євромайдан, а також за Twitter адресою Лондон Майдан. У нас також є телефонний номер 07578 246 191, за яким ви можете в будь-який час до нас звертатися. Дуже вам дякуємо.